Сьогодні неподалік Луцька на День Незалежності України організували святкові заходи для людей, які були змушені покинути свої домівки через війну. Сьогодні тут чимало заходів як для дітей, так і для дорослих. Ну що ж, ходімо, дізнаємося.
Тут чимало розваг як для дітей, так і для дорослих. Малеча грає в різні ігри, малює, плаває та грає у футбол. Крім того, тут організували і виставку зброї, а козаки варять куліш та смажать м'ясо. Анна приїхала на Волинь із прифронтового Харкова. Розповідає, тут почувається у відносній безпеці, а найголовніше – її рідні в порядку.
Дуже добре, подобається. Таке время, що для детей надо побольше таких мероприятий в наше время, я считаю так. А там,
Вірите в перемогу?
Звичайно, її живем только.
Це ще більше піднімає, напевно, такий бойовий дух для кожного українця і не дає забувати, що в Україні зараз справжні, біда, горе, і ми повинні, як можемо, тут на, можна сказати, спокійній землі їх підтримувати.
Ми робимо сьогодні підставки з глини і оздоба – це листочки, все, що ми знайшли, що під руку попало. Так, дуже гарно.
Під Луцьком волонтери благодійного фонду «Віримо в Україну» вирішили організувати свято, аби підбадьорити тих, хто постраждав від війни.
Ми вирішили організувати свято, пов'язане з незалежністю, яке б символізувало єдність українців з різних регіонів України, підтримати дітей, особливо дітей, які постраждали, напевно, найбільше, створити для них свято в цій затишній локації і організувати різнопланові заходи, пов'язані з спортивними розвагами, розвагами для дітей, виставки, експозиції, майстер-класи, козацькі розваги. З цією метою, щоб, власне, їм створити свято і щоб вони далеко від своєї батьківщини відчували плече українців, підтримку українців і відчували свято. Першого дня війни ми фактично почали надавати допомогу всім, що могли. Вона була скерована в різних напрямках. Це допомога Збройним силам України, територіальній обороні, постраждалим районам від перших днів активної військової агресії і місцевим особам, які, власне, переселилися на територію Волині, вимушені були переселитися в зв'язку з війною.
Також серед розваг тут організували різні турніри із кубками і медалями. Варто зауважити, усі присутні дотримувалися правил безпеки у разі повітряної тривоги або ж іншої небезпеки.
Якраз от такі свята треба всім об'єднуватися, поменше звертати увагу на орків, на агресію росіян. Просто треба жити звичайним життям, займатися спортом. Я думаю, все у нас вдасться. Перемога наближається.
Кожен, хто долучився до цього заходу, вірить у швидку перемогу України над росіянами. Зовсім скоро усі українці святкуватимуть 32-гу річницю незалежності у мирній та вільній країні.